Навіщо Трамп впроваджує очевидно погану тарифну політику? Назву дві причини. Перша корумпована, друга диктаторська. Причому обидві не є взаємовиключенням. Отож, перше, коли ти закручуєш комусь гайки, ти тим самим викликаєш людину на розмову. Це працює на всіх рівнях: від мілкого корупціонера, який заважає твоєму бізнесу, до глави держави, який таким чином хоче побудувати чергу з лідерів країн, які будуть з ним особисто домовлятися про послаблення. Так сказати, цілувати перстень. Ми вже бачили таке разок з Канадою та Мексикою, і навіть Україна заявила сьогодні, що в нас відкрите вікно перемовин щодо цього. Та друга причина, трохи конспірологічна. Якщо ти дійсно готуєшся до війни, наприклад, захоплювати Гренландію, Канаду чи Мексику, тобі слід заздалегідь зробити програму імпортозаміщення, щоб не опинитися в ситуації, як Росія, коли в тебе одночасно і війна, і перебудова економіки, і обхід санкцій, і таке інше. Краще спочатку перетерпіти економічне потрясіння, щоб бути впевненим, що все, що тобі потрібно, виробляється на твоїй території, навіть якщо ціна цього буде вища. А де ж тут інтереси простих американців? Їх немає. Мене це питання завжди дивує. Йому плювати на реднеків так само, як Путіну на своє м'ясо. Так, він залежить від виборців, але поки вони готові слухати маячню, що варто потерпіти, щоб потім економіка розцвіла, все в порядку. Трамп вирішує задачі для себе та свого оточення. Точка. Загалом від тарифної війни програють всі. Це торкнеться кожну людину в кожній країні. Адже економіка глобальна не просто так, а для знаходження оптимальних шляхів для виробництва та споживання товарів. Якщо ви ці шляхи перекриваєте, все стає, як не дивно, неоптимально. От новина, да? Натомість гарна новина в тому, що в перспективі очікується перерозподіл впливу в сторону інших країн та Європи зокрема, частиною якої є Україна. Хтось втрачає, хтось знаходить. Все буде добре. До завтра.